Всім привіт! Мене звати Кетрін, я є канадка українського походження, яка жила довгий час в Києві і зараз проживає в Торонто. І я записувала минуле таке відео про мінуси Канади. А сьогодні ми проговоримо про плюси Канади від канадки. В мене є певні нотатки в телефоні, тому я буду їх читати, аби не збиватися з плану цього відео, адже мені так подобається. Пункт перший – дозвілля. Мені дуже подобається те, що в Канаді спорт є доступним, він є близько. Я говорю конкретно за своє місто, де я проживаю, я проживаю в Торонто. У нас тут дуже багато на літній сезон відкривається парків дитячих саме з басейнами, де можна піти і дорослим поплавати, і дітям поплавати. Там є лайфгарди, там є переодягалки, є фонтанчики для водички, можна попити, не треба з собою цю воду тягати. Так само дуже зручно, що є туалети, є переодягальні, є душі, тобто це все безкоштовно. Так само безкоштовно це тенісні корти, великий теніс, хочеш маленький теніс, парки великі. І дуже ще подобається, що якщо тобі потрібно йти кудись попити води чи попісяти, <laughs> те, що в Україні коштує гроші, тут це безкоштовно, туалет є в метро, не на всіх станціях, але він принаймні є. В моєму будинку, де я проживаю, у нас є спортзал. А якщо навіть спортзал не в будинку, бо є більш старий фонд, де немає ні спортзалів, є ще більш новіший фонд, де навіть є басейни. У мене такий будинок середньої вартості, і в мене є спортзал, у мене є study room, тобто є party room, тобто кімната для навчання, кімната для вечірок, і спортзал такий маленький. І це доволі зручно. І за це я, власне, і люблю Канаду, бо зал, хочеш, зал прямо в будинку. Також є Amazon. Amazon тобі доставить прямо додому, прямо доставку, прямо на наступний день, якщо хочеш Amazon Prime, якщо не на Amazon Prime, то через декілька днів. А в Україні є опція йти на пошту або кур'єрська доставка. За доставку треба ще доплачувати. А тут, якщо набираєш на певну суму, здається, вище тридцяти чи тридцяти, тридцяти, здається, доларів, набираєш то з продуктів, то, власне, тобі доставляють то безкоштовно. Ну, як безкоштовно? <laughs> Ти ж за це вже заплатив. Наступний пункт, який мені дуже подобається, це фудбанки. Тобто, якщо, наприклад, тобі нема що їсти, і у мене був випадок, коли мені не було що їсти, коли я тільки сюди приїхала, і мені не хватало навіть на першу зйому, зйом першої кімнати, то е, фудбанки мені дуже допомогли. Тобто приходиш, кажеш дату свого народження, тобто показуєш свої певні контактні дані, і вони говорять, та, приходь, приходиш кожного, кожного тижня, там певний час, наприклад, у мене це був четвер, для цього фудбанку, який я ходила, я ходила в фудбанк в Етобіко, це такий район в Торонто. І тобі дають м'ясо, тобі дають рибу, тобі дають солодощі, тобто повноцінно нормальний набір їжі, іноді дають навіть каву, тобто чай, все, що хочеш, крупи, картоплю.
йогурти. Тобто, та, це не буде прям люкс-люкс продукт, але тим не менш, це такий продукт, на якому ти нормально поїсиш. І там вони також вони питають, скільки людей в твоїй сім'ї. В мене на той час була лише одна людина, це я. І я. І якщо скажеш, що більше людей, вони не перевіряють, але дадуть більше їжі. Але я казала все одно, що я одна людина. Фудбанки тут ходять так само, як багаті люди, так і бідні люди, бо люди є в різних ситуаціях, приїжджають люди на дорогих машинах, але це нікого не смущає. Тому просто треба, треба, от береш і ходиш. Тобто це більше як таки на такій совісті і на добропорядку. Третій безсумнівний пункт – це канадський паспорт. Завдяки канадському паспорту в мене є можливість кататися в Штати і, типу, а це не безвіз, але не порівняння навіть з польським чи там німецьким паспортом. Коли ти їдеш в, по європейському паспорті в Штати, то у тебе є віза туристична по прильоту на три місяці. В мене ж є туристична віза по прильоту на півроку, і тобто вона є по дефолту. І кожного року вона <laughs> автоматично продовжується, коли ти заїжджаєш в Штати. Так, на території Штатів тебе офіцер запитає, куди ти їдеш, чому ти їдеш. Минулого року я була тричі в Чикаго, і я кажу: вітаю, їду до подруги або їду виступати. Та, бо у мене був івент маркетинговий, мене запросили як спікерку, адже я змінила свою професію з маркетолога в Канаді на викладачку англійської мови. Я цим вже займалася раніше, але, власне, більше зараз вирішила таки на цьому зупинитися, адже це краще для мого ментального здоров'я і загалом для того стилю життя, який я для себе обрала. Мені дуже подобається це те, що тут всі іммігранти. Тобто, якщо ти, як українець, наприклад, емігруєш в Європу, то ти ніколи не будеш своїм. Тут ти частково також ніколи не будеш своїм, якщо в тебе є акцент. Але тут всі з акцентом. Ну, не всі, <laughs> більше, ви зрозуміли, так, про що я? Що більшість людей з акцентом. І так само вивчати англійську мову це набагато легше, ніж вивчати будь-яку там іншу норвезьку, німецьку мову. Чому? Тому що дуже проста граматика. Вимова трошки tricky, але граматика дуже проста, бо немає такого, як відмінків <laughs> величезних, як в українській мові. І це дуже сильно допомагає у вивченні іммігрантам. Безкоштовна медицина також дуже гарний пункт, в тому плані, що дійсно вона безкоштовна. І ти приходиш, якщо тобі потрібно до сімейного лікаря, приходиш, він тебе огляне, тобі щось порадить, направить тебе на рентген безкоштовно, направить тебе на ультразвукове обстеження безкоштовно, до іншого якогось лікаря безкоштовно. Наприклад, моєму чоловіку до лора треба було, ну не чоловіку, хлопцю, а скоро вже буде чоловіком, направлення до лора потрібно було. Правда, інша справа в тому, що <laughs> лор сказав: ну, зараз нема у вас соплей, то все хорошо. Так у нас їх не було. У нас була інша проблема з внутрішньою закладеністю носу, але він такий подивився поверхово, сказав: ну, гуляйте на повітрі <laughs> і все. Але сам факт, що ти хоча б до нього потрапиш безкоштовно, бо в Україні є або безкоштовно, тобто безкоштовно <laughs> таке ж краще не ходити, не всюди, але переважно. Або є приватно. Якщо в тебе немає грошей, то Краще не попадати. А тут, якщо у тебе є гроші, то медицина ще кращого рівня, але <laughs> emergency – це окреме запитання, але тим не менш добре, що вона є безкоштовною за базові послуги, тобто якщо ти зламав ногу, себе не візьмуть грошей, якщо ти попадеш там в лікарню, капельниці, щось таке. А в Америці, в Штатах, це можуть бути шалені гроші. Також мені дуже подобається різноманіття різних культур і кухонь, в тому плані, що хочеш спробуй ефіопську кухню, еритрейську кухню, скандинавську якусь там певну кухню, там норвежську, або там якусь там палестинську кухню чи ізраїльську кухню. І е, ці всі кухні, вони якби то є в різних районах Торонто, і ти можеш скуштувати, по факту, як побувавши в будь-якій іншій країні, дуже швидко. Я не кажу, що цього немає в Європі чи в Україні, вона також є, але вона стільки розвинена. І так само ти можеш поспілкуватися з людьми і зрозуміти, в яку країну ти точно не хочеш їхати подорожувати. Бо до певного досвіду проживання в Канаді були певні ілюзії, оскільки через брак фінансів в моєї родини не було можливості взагалі бути за кордоном. І я мала певну мрію, що я об'їжджу весь світ. Але зараз я розумію, що я і не хочу <laughs> об'їжджати весь світ, особливо з тими подіями, що зараз відбуваються, то це і на добре. Також мені дуже подобається тут це соціальна допомога, тобто є виплати, є така програма саме в Онтаріо, є федеральна програма, якщо ти втрачаєш роботу і втрачаєш е, дохід, то тобі виплачується, здається, в п'ятдесят п'ять відсотків від твоєї зарплатні, тобто це називається е, ей ай, Employment Insurance, тобто ти вносив ці payment и зі своєї офіційної зарплатні, а якщо ти self-employed, то ти можеш обирати, чи тобі ці payment и вносити, чи тобі не вносити ці payment и. І далі федеральний уряд Канади тобі ці гроші виплачує, тобто як частина твоєї зарплати, навіть якщо ти не працюєш до дев'яти місяців, здається. І є провінційна програма в Альберті чи Манітобі, чи іншій Британській Колумбії, наприклад, провінції, вона може бути іншою, але в Онтаріо це програма, якщо в тебе менше десяти тисяч доларів в збереженнях, то ти можеш податися, і також, якщо ти не є домовласником, тобто у тебе немає машини, активів або спільних банківських рахунків з чоловіком чи жінкою на більше ніж десять тисяч доларів в збереженнях чи в інвестиціях, то тобі виплачується певна сума допомоги. Тобто, якщо ти там чисто на їжу, це там, здається, триста з чимось доларів, якщо ти там їжа плюс квартира, це сімсот тридцять три долари на одну людину, якщо з дітьми, то то більше. Звісно, допомоги у мене дітей немає. І е, також це дуже сильно допомагає тобі <laughs> вижити в Канаді, коли ціни дуже дорогі. А роботу можна шукати місяцями. А тепер найцікавіший пункт, чому, власне, всі сюди таки їдуть. А це все через зарплати. Якщо не порівняти це все з цінами, зарплати дуже навіть непогані. Тобто, якщо говорити про мінімалку сімнадцять двадцять, це дуже непогана мінімалка в Торонто, в Онта-, провінції Онтаріо. І вижити можна, але дуже потрібно буде багато працювати. Але люди отримують тут і двадцять доларів на годину, двадцять п'ять доларів на годину, і тридцять, і сорок, і п'ятдесят.
Мало хто, звісно, але отримує залежно від того, яка в тебе кваліфікація як професіонала, скільки років досвіду ти маєш, які ти референси маєш. Рівного може бути зарплата там двадцять доларів, двадцять п'ять на годину, тридцять доларів, залежно від того, ну, такі, який це професіонал і, на, і хто клієнт. Бо не в кожного клієнта є можливість платити кошти, навіть якщо ти офігенний спеціаліст з офігенними референсами і робиш просто так, що ту підлогу можна вилизувати. Також гарні зарплати в садочках, в day, в daycare, це яслі або kindergarten. Тобто це дитячий садочок, оскільки е, і це регулюється залежно від того, який в тебе рівень викладача. Я не точно не знаю, але знаю, що там, здається, є один рівень, є потім другий сертифікація. Що вище в тебе сертифікація, то більше ти маєш. Так само, якщо ти якийсь там інвестиційний банкір або сантехнік, ти непогано заробляєш так тридцять п'ять-сорок доларів на годину або навіть вище. Але все вимірюється конкуренцією і все вимірюється твоїми референсами та вузькістю твоєї експертизи. Наприклад, якщо ми говоримо про медсферу, те, що мені відомо, дентисти можуть заробляти, наприклад, сто п'ятдесят доларів за годину, гігієністки, це ті, що роблять чистку, це п'ятдесят-шістдесят доларів за годину. Люди на ресепшені можуть мати двадцять до тридцяти п'яти доларів на годину, а офіс-менеджери, це ті, які працюють, наприклад, в менеджерській позиції, двадцять вісім, тридцять два, тридцять п'ять або сорок доларів на годину, залежно від того, яка це клініка, наскільки багато клінік людина опікується. Також неймовірна річ, що мені дуже подобається в Канаді, це повітря, якість повітря, бо в Канаді дуже багато лісів, я говорю за більшість територій, також тут є гори, тут є океан, тут є неймовірна природа. І е, це ти, коли дихаєш, ти відчуваєш, що набагато чистіше повітря, ніж коли ти е, живеш в, на території, де трошки менше лісів, ніж в Канаді. І канадці дуже сильно опікуються своїми лісами, і conservation areas, national parks. І завдяки цьому, коли ти приїжджаєш в якусь місцеву пам'ятку або там на кемпінг, це все платно, маєш за це платити за вхід, за все, але вони там дуже опікуються. Є оці е, питні фонтанчики, є туалети, все зручно, все з гарними зручностями. І навіть тут така штука, як глемпінг, так само це є в Україні, але е, дуже популярна штука, коли ти їдеш якби то в кемпінг, але зі зручностями. І люди тут дуже сильно цінують свій комфорт, люблять рибалку, люблять природу, і я вважаю, що це дуже гарний плюс. На цій ноті я закінчую наше відео, і наступне відео буде про інвестиції в Канаді. Оскільки я вже інвестую не перший рік, і я вважаю себе людиною вкрай фінансово грамотною, і розкажу, як саме я це роблю, чому саме так, і скільки ж в мене грошей в інвестиціях. Тому не пропустіть!